Почнемо з заяви Дональда Трампа. Слухайте, це реально цікава історія, тому що вчора Трамп зробив ем, низку важливих заяв по Україні. Я спеціально переглянув вчорашній ефір. Я спеціально вчора е, переклав Дональда Трампа повністю, е, так як є, щоб там мені в цьому також штучний інтелект допомагав, щоб не було там, е, значить, різночитань, тому що вчора багато хто повідомляв новини по-різному абсолютно. І я вам скажу, що було те, що він говорив, а було те, що він не говорив. Тому дивіться тільки сейчас, тому що тут ми перевіряємо інформацію. Так от, давайте далі процитуємо Дональда Трампа. Що він сказав, президент Сполучених Штатів Америки. Отже, нас чекає цікава зустріч з Зеленським. Слухайте, я дуже розчарований, бо у мене з Володимиром Путіним були дуже хороші стосунки. Напевно, вони досі такі. Я не розумію, чому він продовжує цю війну. Ця війна так погано вплинула на нього. Він вже вступає у четвертий рік війни, яку слід було закінчити. Він мав виграти цю війну за один тиждень. Тепер він скоро увійде в свій четвертий рік. Він втратив півтора мільйони солдатів, напевно, приблизно. Звичайно, якщо враховувати поранених, без ніг і без рук, і все те, що відбувається у жахливих війнах. Це жахлива війна, це найбільша подія з часів Другої світової війни. За кількістю загиблих вона більша, ніж будь-яка з них. Я врегулював вісім із них. Найбільша – це за кількістю загиблих. Неймовірно, я думаю, що Індія та Пакистан мали великий потенціал, каже Трамп. Ми зробили там відмінну роботу. Він справді повинен врегулювати цю війну. В Росії зараз довгі черги за бензином. Я вам говорив, друзі. Там черги. Хто б міг подумати, що таке станеться, каже Дональд Трамп. Раптом його економіка починає руйнуватися. Я хотів би, щоб у нього все було добре. У мене були дуже хороші стосунки з Володимиром Путіним, але він просто не хоче завершувати цю війну. Нарешті Трамп розуміє, що це Путін не хоче завершувати війну. Далі він продовжує. Дивіться, я думаю, що це дуже псує його репутацію. Він міг би її закінчити. Трамп мислить абсолютно іншими категоріями. Він міг би закінчити її швидко, каже Трамп, і я мушу сказати, я віддаю належне, бо хто б міг подумати, що Україна зможе чотири роки боротися з Росією практично на рівних, каже Трамп. Ну, наприклад, ми, українці, могли б так подумати. Тепер були якісь ранні, ви знаєте, моменти до того, як вони зрозуміли, що, чорт забирай, відбувається, бо все сталося швидко. Байден ніколи не мав допустити цього. Це була війна, якої не мало бути, але вона сталася. Але скажу вам, це не робить Росію привабливою, каже Трамп. Ми говоритимемо про Україну. Так, я маю на увазі, до мене приїздить президент в п'ятницю. І ми, я знаю, що він збирається сказати, він хоче зброю, він хотів би мати томагавки, всі інші хочуть мати томагавки, і у нас багато томагавків, каже президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Що з цього потрібно розуміти? Отже, треба, друзі, сказати, що президент Зеленський дійсно прибуде у Вашингтон і зустрінеться з Дональдом Трампом. Це безпрецедентно, це дуже важливо, це надзвичайно крута подія. Чому? Тому що передувало цій зустрічі, майбутній зустрічі, яка відбудеться у п'ятницю, передували телефонні розмови, телефонна активність. Президенти Сполучених Штатів і України зідзвонювалися. Я не пам'ятаю ніколи такого за всю свою там кар'єру журналіста, щоб була така активність між американською адміністрацією і українським офісом президента. А, а тут це було, це відбулося. І треба зазначити, що відбулись дві телефонні розмови між президентами, ще й два дні поспіль вони розмовляли, і потім на третій день стало відомо спочатку через видання Financial Times, що Зеленський прибуде до Вашингтона в п'ятницю, а згодом й інші видання повідомили, що він в четвер прибуде, прибуде в Вашингтон, а в п'ятницю вони зустрінуться з Дональдом Трампом. Ну, зрештою, ми побачимо, коли це відбудеться, але орієнтуємось, звичайно, на п'ятницю, принаймні так повідомляється. Далі Зеленський підтвердив, що в нього буде зустріч з Трампом, і Трамп підтвердив, що в нього буде зустріч з Зеленським. І тепер Трамп робить ось цю суперважливу заяву. Послухайте, що каже Дональд Трамп. До мене прибуде в п'ятницю президент Зеленський, і ми будемо говорити про зброю. Я знаю, що він хоче, і він хоче зброї. А знаєте, друзі, що я вам хочу сказати? Я хочу сказати, що принцип мир через силу – це принцип Зеленського, який був з самого початку. З самого початку ми з вами про це говорили. Він це декларував, і він е, робив абсолютно все можливе для того, аби ця формула мир через силу була задіяна. І тепер, нарешті, з Трампом вони у цьому повністю зійшлися. Це велика, надзвичайно просто громадна, гігантська робота, яка була пророблена представниками е, ну, України для того, аби і Трампа переконати. І е, це відбулося тому, що Російська Федерація себе так поводить, це відбулося тому, що Путін не хоче миру. Тому треба сказати, що ну, формула миру України, яка? Менше розмов і більше зброї. Давайте менше лялякати, давайте менше розмовляти, давайте більше робити, більше давайте зброї. Ось на що все це націлено, розумієте? Поки Російська Федерація відкидає дипломатичні ініціативи президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, президент України Володимир Зеленський знову готується до візиту в Білий дім. Цього разу, щоб просити ракети. Трамп це підтвердив, я щойно вам його цитував. Преса про це пише. Два дні були телефонні розмови. Одразу після цього президент виходив і казав про те, що ми обговорювали ракети, ми обговорювали томагавки. Томагавк – це суперкрута зброя. Ви самі знаєте, мені не варто тут, друзі, навіть розповідати вам, що таке томагавки, які летять там на дві тисячі п'ятсот кілометрів.
Я вчора вам говорив, і відомо, що очолює українську делегацію у Вашингтоні прем'єр-міністрка пані Юлія Свириденко. Вона вже має досвід переговорів з адміністрацією Трампа. Саме вона, я просто усім хочу нагадати, навесні цього року уклала дуже важливу угоду, що надала Сполученим Штатам пріоритетний доступ до українських родовищ мінералів. Пам'ятаєте, як Дональд Трамп, ну, по-перше, дуже хитро політично ми спрацювали. Це була дуже крута штука, дуже крута ініціатива. І ми, і пам'ятаєте, який був тиск на нас? Як ми це все вирулили? Бессент приїздив, е, значить, представники Трампа приїздили, казали, підписуй тут. Потім преса писала про те, що Бессент, здається, Свириденко там говорив, там, сім хвилин і давай підписуй. Вона ні, не прогнулась, дуже класно себе повела, підписала все те, що важливо було для нас. І на наших умовах вигідно. Те саме стосується, коли приїздили сюди ходаки від Трампа. Вони думали, приїдуть, натиснуть на нас, ми лапки піднімемо і все підпишемо. Ні. Все вийшло абсолютно по-іншому. Ми підписали вигідну для себе угоду і вигідну угоду для Сполучених Штатів Америки. І Трамп цю угоду використав, тому що на сто днів, коли Трамп звітував про те, що йому показати, що він зробив за ці сто днів, знаєте, що він показав? Нічого, окрім цієї угоди. Вона її врятувала фактично, ця угода. Тому Трамп ще має дякувати українському уряду за те, що він пішов, вчасно пішов на підписання цієї угоди. От така от історія, друзі. Тому дійсно класну роботу провели, і Свириденко в тому числі, і от е, така угода була підписана. Так, вона надала США пріоритетний доступ до українських родовищ мінералів. І от аналітики зазначають, що відхід Вашингтона від традиційних мирних е, переговорів до підходу, якого від початку дотримувався Київ, про яке я вам розповів, є наслідком рішення Москви відмовитися від переговорів, натомість посилюючи смертоносні атаки, б'ючи по нам. Сам Трамп, друзі, який з самого початку щедро вихваляв Путіна, згадайте, що він робив. Путін мій друг, ми з ним домовимось, ця війна ніколи не мала початися, Байден спровокував цю війну, от Зеленський там ще щось. А от Путін, мій друг, мій товариш, ми зберемось, ми домовимось і так далі. Спочатку Трамп хвалив його. Жодного лідера я не знаю, якого би так хвалив Трамп. І жодного лідера я не знаю, який би так хвалив Путіна або будь-якого іншого лідера. Розумієте? Трамп щедро вихваляв його. Він змінив тон цього літа. Маю підозру, що а, після тієї самої телефонної розмови з президентом Зеленським, друзі. Там, де прозвучала знаменита фраза «Чому ви не б'єте по Москві?». Маю підозру, тому що, ну, про це і західні ЗМІ писали, до речі. Так от, я хочу сказати вам про те, що Трамп змінив тон цього літа. Він заявив, що Путін Дуже гарно говорить, але потім увечері він усіх бомбить. Розумієте? Пам'ятаєте, що Трамп казав? Я приходжу ввечері додому, мені після розмови з Путіним і розповідаю Меланії, що в мене так гарно минула з ним розмова, а вона каже, ну я не знаю, гарно чи не гарно, він щойно Київ розбомбив. Пам'ятаєте ці слова Дональда Трампа? І окрім того, друзі, ще вчора е, в своєму телеграм-каналі Андрій Єрмак проанонсував, що буде посилення санкцій від наших партнерів проти російського В П К і фінансового сектору. Тиск продовжиться, і це добре, написав глава Офісу президента. Я хочу сказати про те, що величезна робота кинута на те, щоб це відбулося. І ми, по-перше, спостерігаємо, по-друге, очікуємо на відповідні дії, на відповідні заходи, так, щодо і інструменти, які будуть задіяні щодо санкційного тиску проти Російської Федерації, тому що лише так і, і саме так можна досягти миру. Про це говорили представники української влади ще раніше. На жаль, ми втратили багато часу, тому що, ну, не всі там на Заході усвідомлювали це. Тепер, нарешті, усвідомлення прийшло, але е, минуло багато часу. Хоча краще пізно, ніж ніколи. Я навіть не впевнений, що це пізно, але все одно, друзі. Тобто нам вдалося зробити величезну круту роботу. Ми маємо собою в цьому сенсі пишатися, я можу сказати. Тобто респект. Зараз все повернулося на сто вісімдесят градусів. На сто вісімдесят градусів, підкреслюю. Це дуже важлива історія.
Пане Костянтине, ну що, продовжується дискусія навколо томагавків. Зокрема, тепер видання Financial Times пише про те, що США зможуть передати Україні лише двадцять-п'ятдесят ракет, але цього недостатньо, щоб змінити хід війни. Скажіть, будь ласка, хіба ця кількість не може зруйнувати, зокрема, Керченський міст, і тоді що це не буде означати зміну війни?
А є щось, що може зупинити війну чи бути геймченджером? Я от
А якщо перелом, про перелом якийсь ми кажемо?
перелом? Ні, я не думаю, що це буде перелом якийсь суттєвий. Тим більше, що треба розуміти, що от у росіян є, я кажу таку історію, у росіян є чудова ракета Х сто один. Це дійсно одна з найсучасніших, найкращих ракет, які є в світі. Реально. Вона літає п'ять тисяч шістсот кілометрів. Вона там до, стартує там з, з повітряного простору Росії і може летіти там до Піренеїв, якщо хоче, да? <clears throat> Але треба розуміти, да, да, те, що ми її збиваємо, це скоріш те, що ми так вміємо працювати, що вміємо її збивати. Але все одно при цьому там вісімдесят відсотків це, ну, така стандартна ситуація, яку збивають, таку кількість ракет. Тому якщо ми будемо запускати томагавки, то треба виходити з того, що ми, росіяни будуть збивати вісімдесят відсотків. Із десяти ракет тільки дві зайдуть. І чому кажуть двадцять? Тому що двадцять там хоч чотири ракети зайдуть, то, то, то буде добре. Так? Тому що В залежності від того, куди ми будемо бити, від цього залежить ефективність цих ракет. Тому що, ну, якщо абсолютно умовно, такі суб'єктивні враження, десь сорок відсотків П П О Росії зосереджено навколо Москви, всіх видів. Десь тридцять на Ел Бе Зе і по кордону. І близько двадцяти знаходиться в Криму, ну, об'єктово. Да? Тому, ну, а все інше там десь десять, вісім, дванадцять відсотків це розосереджено по всій Росії. Так от, якщо ми будемо бути там, де десять-дванадцять відсотків, то я впевнений, що американці там оснащені ефективною космічною розвідкою, системою САР, ну, тобто радар синтезованої апертури, вони зможуть це бачити і зможуть там заходити е, з меншою вирогідністю збиття. І коли нам казали е, зовсім нещодавно про те, що нам будуть передавати розвіддані американці, то розвіддані саме, я думаю, йдуть, йде мова про томагавки. Тому що Storm Shadow і Скальп і так літають з допомогою американських розвідданих, без них вони літати не будуть. А ATACMS, Хаймарс теж так літають. А більше у нас нічого від іноземців, скажімо, і нема такого серйозного. А додавати до наших засобів, ну да, це чудово, але я маю на увазі діпстрайки, але ну, цього, заради цього б не було б такого додаткового повідомлення про розвіддані. Тому я думаю, що розвіддані пов'язані саме з історією про томагавки. І
Так, а дивіться, у американців вже їх там понад чотири тисячі, ну, тобто, а мова йде про те, що там кілька десятків, ну, тобто тут мож, все ж таки це може бути туман війни, чи може йти мова все ж таки про якісь сотні, тому що американці також показали і пускову установку, ну, тобто це ж не просто так, це не може бути збігом обставин наразі.
там не зовсім американці показали, там пускова установка, вона не зовсім американська, вона по американським, там в основному американська розробка, американське креслення, там історія, ну так, про пускову, так коротко. Американці взагалі томагавк нікому не експортували. Так? Вони там давали е, на оснащення ракетного крейсера британських королевських морських сил. Вони давали томагавки і дають на підводний човен австралійський, якщо не помиляюсь. І коли вони вийшли в дев'ятнадцятому році з договору ер ес ем де два, який ще Горбачов з Рейганом підписували, то американці дізналися про те, що росіяни ер ес двадцять шість використовують, випробують. А це, ну, то, що ми потім дізналися, що називається «Орешник». І Американці вийшли, і тоді вони для морської піхоти зробили на базі корабельних пускових установок, тому що Рейган і Горбачов, вони домовилися, що повітряного і наземного базування взагалі не буде. Американці абсолютно знищили все, що можна було знищити в цьому сенсі. То американці з цих корабельних пускових установок зробили для своєї морської піхоти такі роботизовані комплекси наземні, які повинні були десантуватися з десантних суден, на яких морська піхота там десь в Тихому океані повинна була висаджувати ці томагавки. Але виявилося, що там ґрунти, які на узбережжі є, вони не витримують цю установку. І морська піхота сказала, ми будемо від цього відмовлятися, ми будемо списувати, це не потрібно і таке, і таке інше. І судячи з цього, німці, які десь, коли ще в першу каденцію Трампа, Трамп вийшов з цього ер ес ем де два, то вони кажуть, давайте будемо покращувати нашу обороноздатність. А будемо, візьмемо креслення американців, почнемо відновляти ці наземні пускові установки, у нас будуть такі собі томагавки. І ми тоді будемо там сильніше. І, е, мабуть, оці е, морської піхоти наземні роботизовані комплекси, сама частина, яку зняли з кораблів, е, вони їх передали німцям, і німці з цих систем зробили от те, що зараз нам тут показують. Там одна, чи дві, чи п'ять, не зовсім відомо. Це перше. Тепер, знову ж повертаючись до кількості, я впевнений, що питання, що американці можуть передати і п'ятдесят, і сто. І там питання, скільки за це буде заплачено грошей, тому що там повідомляють дванадцять з половиною мільйонів Нідерланди. Ну, це перший експортний контракт з, з великим так, гатунком. До цього експортних контрактів таких не було. І там є якийсь контракт ще з японцями, але там інші відносини, там специфічні відносини, і як передаються, на яких умовах. Так от, передача Трампом ракет «Томагавк», вона пов'язана не з тим, що Росії треба нанести якесь серйозне ураження. Це е, маневр для того, щоб можна було досить довго і сильно їх напружувати. І Трамп буде максимально довго напружувати цією ситуацією з передачею томагавків росіянам. Але при цьому він теж намагається що зробити. Якщо українська балістична і крилата ракета будуть затягуватися в запуску, він буде довше це тягнути. Якщо ми будемо робити це швидше, то е, Трамп вимушений буде запускати томагавки, тому що я думаю, що томагавками він зможе е, цей процес регулювати не таке активне наше використання е, ракетної балістичної зброї. І не, не тільки там крилатих ракет в тому числі.
Тому що е, він розуміє зараз, що ми вже підходимо до серії.
То
І це не тільки там е, Фламінго, це не тільки там е, Нептуни, довгі, товсті, там все інше. Це і, це і балістичні ракети.